Так, інтересна зустріч проходить на останньому столі. Остання заключительна зустріч якраз Квак, представник Політеха, учитель Ванди, Ванда Літінської. Так, і ми бачимо, і ми бачимо рахунок два-два. Все, останній п'ятий сет. Блін. Чик, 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 чик. Так, чекай, п'ятий сет. Інфіз Політех, правильно? Правильно. Така, така, така. Йо. Суддя, суддя, хто є? Рахунок. два-два по сетах. Вперед. Ви за кого болієте? За Політех, правильно. Ви теж Політех закінчили. Все, давай, за Квака, давай. Значить, нагадуємо. Рахунок два-два. Так, чик, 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 чик. Якщо, якщо Гіль починає хвилювати, якщо Гіль починає хвилюватись, що, що, що сталося? Що сталося?
Чиркнуло, сказали.
І що? І що?
Де видно? Ну так що, як чиркнуло, чиркнуло.
Так, стоп, стоп. Олег, часу нема, переграли всі проблеми. Так, а м'яч поміняв рух? Можна. Переграли, все, вперед. Так, суддя, суддя, що було? Все, судиш, все. Базар, все, закінчили, граємо. Ми знаємо, що Олег любить спорить. Ігор Квак, він завжди спокійно грає. Але програвати не хотіли, не захотіли. Тому, о, бачимо, що особлива боротьба, всі м'ячик добре тримають, хороший топ. Боєць! Давай, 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 давай. Політех кращий. Нагадуємо, рахунок два-два по сетах. Останній п'ятий сет. Два козака UKRAINE грають, один з вусами, другий з вусами. Але один інфіз закінчив, другий Політех. У другому турі змагань чемпіонату Львівської області. Самі працюйте і виграєте, пан Квак. Ти не для мене, ти для людей, які дивляться. три три, п'ятий сет. А взагалі треба казати вслух, щоб народ зрозумів. Подача, значить, Олега Гіля. Рахунок три три в п'ятому сеті останньому.
Суддя, ми знаємо, Пиртик Богдан, він завжди. О, боєць, боєць, давай, давай. Сам, сам. Так, що то значить? Три, які? Рахуємо. Чотири, три, да, ясно, чотири, три. Три, чотири, да. О, оцей найкращий суддя. Три, чотири. Так, боєць, боєць, давай, давай, давай. П'ять, три. П'ять, три. Політех, працюємо, працюємо. Да, переход в п'ятому сеті. П'ять, три. П'ятий сет. Так, два суддя, зліва, справа. Пиртик Інфіс і ще й Шавров Сергій. Але ми знаємо, він сьогодні поміняв свою тактику, перейшов на азіатську хватку з європейської. Так, боєць. п'ять чотири. Єдиний представник західного регіону Звінчук грав у нас азіатською хваткою, а Шавров вирішив теж. Так, не будемо відвлікатися, рахунок у нас. Так, рахунок, рахунок, який рахунок? п'ять шість. Значить, п'ять шість. шість п'ять за Гілем. В п'ятому сеті прекрасний топсал, Гіль витягує. Боєць! Рівний рахунок, шість шість. Політех, самі працюємо. Так, Квак подає подачу. Хороша підріб. Молодець! сім шість за Кваком. сім шість. Що таке? Шавров, що то значить? Не знаю. сім шість. Прекрасний топс. Гіль витягує. Файно м'яч тримають. Молодець! шість вісім. шість вісім. сім вісім. сім вісім. Так, не поняв. За Гіля щось багато глядачів. Треба Квака підтримати. Боєць забив. Мужчина, боєць! Давай, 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 політех кращий. Так, рах... Так, дев'ять сім. Квак, Квак на подачі. Боєць забив. Молодець, боєць, десять сім. М'ячиком грать, який сорок плюс, пластмаса, кажуть, погані м'ячі. Але десять сім. Останній сет, п'ятий, Квак на подачі. Гіль хвилюється, понятно. Інфіс програє. Прекрасний топ, Сергій на п'ятому сеті.
Ми знаємо, що Гіль все витягує, у нього ноги хорошо працюють. Забиває! Боєць! Боєць! Політех краще! Молодець! Поздравуємо вас, два слова як фіналісту.
Гарно, я задоволений.
Політех краще, правильно?
Да, ну, конечно.
Ви ученик Марти Літінської, вчили Ванду Літінську, Політех, пам'ятаємо ті роки.
Да, да, да.
Все, дуже дякую, красива гра. Так. Мы видим представитель Германии. У вас э, цвета а, баттерфляй.
Да.
Это ж Донецкий клуб? Нет. Ага, ну да, да, оригинал, да. Мы говорим с, с майором запаса Андрюшей, представитель, значит, города Львова, который приехал с Донецка, кстати, с этого момента помедленнее. Там сейчас война, ну, у нас называется АТО.
Это было давно.
Это было давно. А в данный момент вы представитель Львова. Да.
Сегодня день удался.
Согласен. Прекрасная финальная встреча. Все, спасибо большое.
С победой.
Да, взаимно, взаимно.
Первое место. Мы сегодня отличились.
Понял. А, а у вас какое? А, да, у нас же встреча с вами была.
Да.
Ага. А вообще ваша команда, вы же представители «Тигров», правильно? Да. Вы сейчас на втором кубке этого турнира. Какое место у вас команда? Первое. А мы?
Вы, наверное, на втором.
А, а сегодня мы победили. У вас. Нет? Ну почему? Сейчас Квак выиграл. А, представители Политеха. Совершенно верно. Все. Спасибо, до свидания. Так, закінчили сьогодні у нас змагання. Бачимо, хлопці вже змучені, цілий день грали, з пів восьмої ранку, вже пів десята вечора. О, до речі, представник Богдан Пиртик, представитель Інфізу. Ви сьогодні програли, на жаль, Політеху. Причина, то ваші ученики грали. Значить, Квак – це Політех, то Марта вчила, а ви вчили?
Інфіс.
Так, а де він? Він же втік. Значить, Гіль Олег, старший, бо я ще молодший, програв. Яка ваша точка зору? Як тренера, там, міжнародного класу, чи як у вас там?
Я думаю, що треба займатися, треба рости.
Так.
І я думаю, що у нас буде наступний тур.
Так.
Ми зробимо помилки, ви зробимо попра- висновки, поправки зробимо.
Висновки, так.
І я думаю, що в наступному турі нас чекає велика-велика перемога.
Значить, нагадаємо нашим телеглядачам, сьогодні закінчиться другий тур.
Так, сьогодні закінчився,
Змагання називається Чемпіонат Львівської області.
закінчився четвертий тур.
Сьогодні.
Як четвертий, другий?
Ні, четвертий тур другого етапу.
Так. Кого другий етап?
Дуже дякую, що сказав, бо я зробив інформацію.
Е, сезону другого.
О, нарешті розібрались.
Сезон другий етап.
І куди, і коли слідча зустріч буде? Де?
Е, е, в січні місяці, в кінці січня місяця.
Угу. Все, ясно. Пан Богдан, чекайте, вже йду, вже йду. Ну, типа, багажник відкритий, щоб місце було. Зараз проблема доїхати до Львова, бо вже всі електрички закінчились, автобус, бензин немає, тому треба їхати з Пиртиком. Все, дякую, Єгорка, до вечора на Привокзальній. Все, щасливо.